Вітаю! Хочу показати вам наш абсолютний топ продажів – литі прямі засніжені ялинки у всіх висотах. Ходім! Висота 1,85 метр є базовою. Висота 2,15 метри це наш золотий стандарт. Саме таку ялинку у нас замовляють найчастіше. А ось ці дві високі красуні вам підійдуть, якщо у вас простора кімната і висока стеля. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка дуже стійка, металева на всіх цих ялинках, адже вони дуже тяжкі так як на них багато матеріалу. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися у кімнаті, наприклад, між диваном та шафою, але хвилюватися не варто, адже діаметр можна легко відрегулювати, підігнувши гілочки до верху або ж донизу. У структурі ялинок міцний металевий дріт від 1,2 до 3 мм. Це означає, що гілочки не будуть прогинатися, навіть якщо на них буде вісіти багато іграшок. В основі зелена ялинка, на яку наносять декілька кілограмів штучного снігу. Це гіпоалергенний котон. Тому можете не хвилюватися, якщо в вашому домі є люди, які страждають від алергії. Ці ялинки виготовляють лише влітку, адже потрібно цей котон нанести на гілочки, щоб він добре прикріпився. Потрібно, щоб ялинка висохла на сонячному у світлі сніжок частково осипається, але лише при механічній взаємодії тобто, коли ви розкладаєте або складаєте ялинку. У стані спокою сніжок не осипається. Ви просто подивіться, які красиві ці ялинки. Вони максимально реалістичні, ніби з американських фільмів. Литі ялинки виготовлені із первинного та безпечного матеріалу. А головне без жодного неприємного запаху. Кожна ялинка складається із декількох частин і з легкістю поміщаються в ось такі компактні коробки. До речі, так ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за запакування на пошті. Плюс у вас буде де зберігати ці новорічні красуні не в сезон наступні 10 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Нагадую, що литі засніжені ялинки є дуже тяжкі через те, що там багато матеріалу, і тому, коли ви будете з пошти забирати ялинку, подобайте, щоб вам хтось допоміг її донести додому. Також. Ож, разом із ялинкою у коробці ви знайдете сертифікат якості, інструкції та гарантію на конструктив на два роки. Отож, обирайте потрібний розмір і замовляйте литу преміально засніжену ялинку, поки вона ще є у наявності, без жодних передоплат та з можливістю обміну.